Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. На цьому каналі я доволі часто, давайте будемо відверті, звертаюсь до особи пана Арестовича, розбираю його вислови і так далі, оскільки вважаю, що він є доволі впливовим на конкретну якусь частину аудиторії українського суспільства. І, на мою думку, цей вплив є доволі негативним, оскільки він, цей вплив, зменшує обороноздатність усього українського суспільства, оскільки виводить з цілісності, більшості, абсолютної більшості якусь її частину і фактично її маргіналізує. Проте витівка або, скажімо так, вислови пана Арестовича минулого тижня у ефірі з так званою хорошоруською пані Латиніною, ця витівка, ці вислови тягнуть вже на відверту російську пропаганду. І давайте розберемося, чому і які ознаки мають ці вислови, і чому ці вислови можна віднести до саме російської або проросійської пропаганди. Хотів би цього Арестович або не хотів. Але перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, нагадую, що не варто підписуватися на канал, ставити лайки, там коментувати і робити все, що може допомогти розвитку цьому каналу, тому що об'єктивно, навіщо це кому потрібно? І ми починаємо.
С публикации в газете «newyorktimes» статьи о том, что ракета по Константиновке все-таки была украинской.
Історія про удар Р Ф по Костянтинівці, де загинуло дуже багато цивільних. Історія доволі жахлива, безумовно. І варто зазначити, що цю історію взяли на оберт як російська пропаганда, так і так звані хороші русські. Тому що попередньо з історії про те, що не все так однозначно і це була українська ракета, вийшов так званий пан Левієв з Conflict Intelligence Team. Якщо ви згадаєте, то на початку вторгнення наші українські медіа чомусь доволі часто зверталися до так званої аналітики цієї так званої аналітичної групи російської. Проте вони, ці Conflict Intelligence Team, потім поступово почали зникати. Чому? А доволі просто, тому що там немає об'єктивної обґрунтованої аналітики. І доволі часто ці люди оперують абсолютно суб'єктивно тими даними, до які до них доходять, і не є, скажімо так, неупередженими у своїх висловлюваннях. Фактично, ці діячі – це такі множинні Арестовичі, які не відповідають за свої слова і можуть нести все, що завгодно. І це доволі позитивно їх поєднує з своїми побратимами з нашого українського кола. Ну, я маю на увазі Арестовичів і так далі, всіх тих там панів Жданових і інших типу військових експертів. Проте, Ця історія була доволі широко розібрана у відео Телебачення Торонто про пана Левієва і його, скажімо так, діяльність. І я рекомендую вам подивитися це відео, і тому залишу лінк на відео Телебачення Торонто в описі до цього відео. Це дуже важливо розуміти, оскільки там пани з Телебачення Торонто розбирали аргументацію пана Левієва з кейсу Костянтинівки і доводили, що вона не є обґрунтованою, незалежною, що вона, ця аргументація не витримує критики. Проте ось минулого тижня з абсолютно ідентичною тезою виходить видання New York Times і говорить: це була українська ракета. Тепер вже там була це не ХАРМ, а, значить, ракета з буку, і все, коротше. І вони виходять з неймовірним розслідуванням, де фактично використовують майже ті ж самі аргументи, що й Левієв у своєму типу розслідуванні. І це також викликало доволі жваву дискусію і жваву критику в українському експертному середовищі. Тут я відсилаю нас усіх до а, думки поважного експерта і аналітика Олександра Коваленка, якого я вам раджу читати. Ви можете його знайти у Телеграмі, ви можете знайти його у Ютубі, і ви маєте можливість порівняти аргументацію пана Коваленка, пана Левієва і, безумовно, аргументацію New York Times. І можна зрозуміти, що так, безумовно, і стаття New York Times не витримує аргументованої критики до себе. І це також важливо розуміти. Тому, коли виходить подібна Латиніна і каже, ну от New York Times, значить, фактично вже підтвердили, що це, коротше, українська ракета, це починається, безумовно, пропагандистська історія. Тому що не можна стовідсотково, абсолютно обґрунтовано визначити умовними журналістськими розслідуваннями, що це було за ракета, що це було там насправді і так далі. Оскільки все це, як то кажуть, ну, притягнуто абсолютно за уші і, безумовно, використовується росіянами для того, щоб говорити, ось дивіться, українці, а, самі себе обстрілюють, б, вони, коротше, криворукі, в, безумовно, українці все інші історії, що розповідали, що ми обстрілювали, то, то насправді були їхні ракети. І так, ці історії, коли типу звинувачують українців про те, що вони обстріляли саме себе, вигідні росіяни. І тепер ми зараз побачимо, чому цього не розуміють поважні, значить, експерти наша Латиніна та Арестович. Давайте ж дізнаємося, що ж такого неймовірного вони кажуть про цю історію.
Что касается Константиновки, то здесь я гораздо более скептичен, чем вы, Левиев и Нью-Йорк Таймс. Есть уголовное дело по массовой гибели украинских граждан. Я не думаю, что его материалы будет легко сфальсифицировать.
Не пойдет на фальсификацию никто, никто в СБУ, там, кто ведет это расследование, наверное, СБУ все-таки, я думаю, что не это как терроризм. Не пойдет на фальсификацию, рано или поздно мы узнаем истину. Не говоря уже об общем принципе, поскольку Россия агрессор, то все подобного рода инциденты имеют за собой вину того, кто начал войну. Украинская армия не стреляла бы на своей территории, если бы не война, правильно? Ну, а что касается установления истины, потому что истинная вина происшедшего массовой гибели украинских граждан должна быть установлена. Есть расследование СБУ, я ему доверяю больше, чем Левиеву и newyorktimes вместе взятые. К тому же, ну, честно говоря, что стоит за, за этим, за вот, вот этим вот этим вот заявлением?
Алексей,
Ну, украинская ракета, что дальше? Допустим. Представим себе, да, это украинская ракета, что дальше?
Алексей, ответ абсолютно ничего. В том-то и дело. Вот что меня изумляет в этой ситуации, это не меняет ничего. Дружественный огонь, это хорошо известное явление. Пришло шесть тысяч российских ракет. Если так получилось, что одна была украинская, вот это не меняет вообще ничего, потому что, ну, сколько это было и в Иране, и в Ираке, и во Второй мировой войне, и в любой другой войне.
Ну, <clears throat> понимаете, вот это,
Но зачем... А, да, вот как бы дальше у меня вопрос, а зачем наезжать на Нью-Йорк Таймс?
вот это, это отрицание дет, детское. Да, ну, смотрите, вот что, что мне, что меня беспокоит в этих в коммуникациях, которые осуществляются с нашей стороны. Надо выйти и сказать, ведет расследование СБУ. Вы всерьез хотите сказать, что СБУ фальсифицирует реальные результаты расследования? Ради чего? Нет, давайте дождемся результатов расследования. Все. Начинаются заочные споры с Левиевым, начинаются заочные споры с newyorktimes, ругань, обвинения и так далее, и так далее. Ради чего? Ради чего? Ведь это делается одним простым заявлением. Идет расследование, ждем официальных результатов. Опубликуем, заявим. То есть вот эти вот, опять же, склока, склока мелких самолюбий.
Меня в этой истории...
Начинается, начинается бадание, совершенно ненужное там, где не нужно бодаться. Ах, это работа на российскую пропаганду. Мне это напоминает историю четырнадцатого января, когда я сказал в программе Фейгина по поводу того, что возможно, возможно, ракета была украинская, которая сбила, там еще разбираться и разбираться. Самоцитированием займусь. И было, мы знаем, что из этого получился грандиозный скандал, потому что инфантильное детское сознание, огромная масса народа, придавленная войной, травмированная, не выдерживает, ну, столкновения с реальностью в буквальном смысле этого слова. То есть начинается... Да это не мы ни при каких обстоятельствах, как дети, разбившие чашку, выдумывают себе, придумывают себе уявного друга, да, воображаемого друга, и родителям говорят, это не мы, это кошка смахнула.
Коментуючи ось цей уривок, я почну здалеку. Річ у тому, що російська пропаганда – це доволі широке явище. Вона існує і у форматі абсолютної брехні, коли просто-напросто видумується альтернативна реальність. Вона існує у форматі напівправди і навіть, я зараз підкреслю, вона існує у форматі правди, проте доволі вигідній російській стороні.
Ця пропаганда, вона пронизує усі прошарки суспільства, і вона направлена на усі ці прошарки. Тобто, починаючи від зет-ватників, які абсолютно оголтєли, як то кажуть, підтримують цю війну, закінчуючи болотом, яке фактично каже, що ми маленькі люди, ми вне політики, і навіть закінчуючи ось цими ліберальними росіянами, які за добро і правду, і проти війни. На словах, безумовно. Але вони також є або носіями, або ретрансляторами, або споживачами певної частини російської пропаганди. Тому що це все абсолютно виважена, раціонально виважена, обґрунтована політика по створенню конкретних наративів для утримання контролю, контролю, що дуже важливо, над усіма прошарками суспільства. Навіть, тут варто підкреслити, тими прошарками, які збігли, втекли з країни до повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення. Тобто російська влада намагається зберегти свій контроль над своїми громадянами де-інде у всьому просторі нашої планети. Це дуже важливо розуміти. Це така стратегія. Ця стратегія цього такого широкомасштабного пропагандистського наступу була фактично видумана ще за часів Радянського Союзу. Але давайте будемо відверті. За часів ес ер ес ер не було можливостей саме технічного характеру радянській пропаганді розповсюджуватися настільки мізерні групи іноді. Вона, ця радянська пропаганда, не мала можливостей сучасної російської, яка використовує інтернет, соціальні мережі, різноманітні месенджери, таргетинг і все таке інше для того, щоб для кожної аудиторії підбирати власний ключик. Чому ж ця історія про ракету дуже потрібна російській пропаганді? Тому що вони відповідають на нашу проукраїнську пропаганду у всьому світові, перше, і вони намагаються впливати на українське суспільство в тому числі, ну і, безумовно, на своє. Тут потрібно також це розуміти. Що це означає? Ми, як українці, як держава, як суспільство, всіляко намагаємося показувати цю війну у чорно-білих тонах. Можна критикувати цей підхід, безумовно, проте він працює, оскільки сутність цієї війни є реально чорно-білою – добро проти зла. Саме тому для структури російської, російської пропагандистської структури та взагалі російської влади важливо зберегти ось цю сірість своєї істотності, зберегти ось цю невизначеність і показати, що обидві сторони мають свої грішки. І вони дуже ретельно над цим працювали, проте нам вдавалося постійно відбивати ці атаки. Згадайте, наприклад, атаки стосовно Як українці типу поводяться з полоненими, як українці обстрілюють власні міста, типу про Маріуполь, згадайте фейки про Бучу і так далі. Тобто для російської сторони є вигідним не стільки процес відбілювання власної репутації, тому що вони розуміють, що на це потрібно витратити набагато більше ресурсу. Ні, для російської сторони є набагато вигіднішим процес очорніння української сторони. І тому для них будь-які подібні історії, які так, ну там вони випустили шість тисяч ракет, а тут лише одна, ну яка різниця? Ні, вони цю одну типу ракету масштабують до обсягів один мільйон мільярдів трильйонів ракет, які випустила клята українська фашистська нацистська бандерівська влада по своїм громадянам. І вони будуть це робити, вони вже це роблять. І вустами подібних, ну, телепнів, фактично, якщо вони не корисні ідіоти або не агентура. Тому що вони, ось ці два чубзіка, які розмовляють між собою і трепляться на різноманітні історії, де фактично не мають жодного фаху і розповідають один одному різноманітні казкові історії. Тому що філологиня Латиніна розповідає, значить, щось свою думку про те, яка була там типа ракета, Арестовичу, який типа військовий, хоча фактично останні роки займається бозна чим, а не військовою справою. І навіть якщо б він займався військовою справою, він не є ракетчиком, тим паче військовим аналітиком. І тому, знаєте, коли ти дивишся на це, тебе жахає не стільки те, що вони це кажуть, і тебе жахає не стільки процес ось цієї співпраці з хорошими росіянами, які фактично тут репрезентують власну країну і намагаються очорнити нашу країну. Ні, тебе жахає те, що це дивляться якась частина українського суспільства. І у них, усередині голови українських громадян, вноситься конкретний наратив, що українська влада може обстріляти своїх, навіть якщо це був трагічний випадок. Ні, ось такі подібні висловлювання, вони створюють капля за каплею простір не все так однозначності в голівоньках наших українських громадян. Оскільки ці ж висловлювання йдуть типу нібито від союзничків, ну як вони себе вважають, як вони себе репрезентують в нашому медіапросторі. І ці висловлювання створюють можливості для зменшення білості та знищення чорності і створення простору сірості. А простір сірого, він дуже необхідний для основної російської пропаганди, тому що вона працює якраз таки там, де не все так однозначно, де всі сторони рівні, і є конфлікт, а не війна, є протистояння Ерефії і Заходу та НАТО, І все це створює можливості для проникнення, проникнення і подальшого проникнення, а потім вже проста така банальна робота по дискредитації влади української, по дискредитації збройних сил, по дискредитації взагалі намірів, цілей, а потім простір, створення простору для ганебних компромісів. І ось це потрібно росіянам, російській владі. І те, що подібні люди цього не розуміють, в мене не викликає насправді здивування, тому що для тієї ж Латиніни та, мабуть, і для Арестовича теж на рівні несвідомого дуже важко прийняти концепцію того, що Росія має програти. Тому що ось це от возвеличення російської культури, яка йде від Арестовича і подібних ось цих російських спікерів, ось це возвеличення простих росіян, яких він десь там побачив, які набагато більше страждають, ніж українці, тому що ось ці прості росіяни борються з режимом і так далі. Все це у них існує в одній системі. І дуже важливо ось це підкреслювати, що подібні висловлювання мають отримувати відсіч, що ось подібні спікери мають отримувати по ротику за те, що висловлюють, тому що вони, а, не мають фаху, б, не мають експертності, в, не мають компетенції для того, щоб говорити взагалі про що-небудь. А це означає, що те, що тут, типу, Арестович знову ж таки жалівся на свій кейс про те, як його звільнили з Офісу Президента, коли він набазікав про те, що нібито українська ракета П В О шістнадцятого січня знищила дім у Дніпрі, а не російська ракета Х двадцять два, то знову ж таки це, ну, якби приклад того, як людина не вважає себе відповідальною за те, що вона каже, і не вважає себе некомпетентною говорити про певні якісь речі. Та й взагалі компетенції Арестовича як типу нібито комунікаційника, ну, на посаді якого він перебував в Офісі Президента весь цей час, вони, ці компетенції, не існують з самого початку, з самого початку того періоду, коли він взагалі вперше прийшов до Офісу Президента. Тому що ця людина не вчилася на цю професію і використовує ефіри, використовує медійність лише для задоволення власних нарцисичних потреб і перевтілення ось цієї уваги, якою він, мабуть, доволі серйозно потребує, перевтілення цієї уваги у якісь політичні дивіденди. Очевидно, тому що Ось це продовжується вже доволі великий період з минулого літку. Можна довго говорити, що, ну дивіться, він же ж там сказав, що він довіряє тільки ес бе у і так далі. Але ж потім він сказав, а чому ес бе у не вийде зі стейтментом і так далі, хоча ес бе у виходила зі стейтментом. Тому, знаєте, я хотів би підсумувати одним єдиним чином. Доволі важливо розрізняти, чи людина ефективна у своїй діяльності, чи ні. Особливо, якщо це стосується інформаційно-пропагандистської реальності. А річ у тому, що у процесі війни ми всі живемо, хочемо цього або не хочемо, у інформаційно-пропагандистській реальності. Безумовно, завжди варто мати певний сумнів у тому, що ти читаєш, у тому, що ти слухаєш, і у тій інформації, до якої ти дослуховуєшся. Проте завжди важливо розуміти, в чому твій інтерес і в чому інтерес твого ворога. І ось ця діяльність ось цих людей, вона доволі серйозно, ну, допомагає інтересам ворога, не нашим інтересам. І тому потрібно лише робити висновки. Не дивіться цих людей, якщо ви не хочете, щоб у вашій голівонці створювався простір ні все так однозначності, а якщо ви не дивилися цих людей, то просто не забувайте завжди чітко відфільтровувати все те, що поглинаєте в інформаційному просторі, тому що росіянам потрібна ваша голова та ваші думки. І на цьому я закінчую. Не забувайте коментувати, тому що важливо мені знати, що ви думаєте з цього приводу, з цієї проблематики. І не забуваємо підтримувати Сили оборони, тому що вони забезпечують нам нашу безпеку і нам наше майбутнє. Не забуваємо їх підтримувати через ті волонтерські фонди, яким ми всі, безумовно, довіряємо. І, безумовно, пані та панове, наостанок, як завжди кажу, ми незабаром побачимося.